Всім привіт! Яків, повернися на. <laughs> Що, наш школьник готовий? Да? Захотіли вони ще шорти. Знаєте, як осінню зранку прохолодненько, так свіжо. Єфрем вже ж їх теж виводить. А вже вдень жарко. Я сьогодні їх завожу в школу, перший день. Діма теж. І це буде вже на сьогодні перший день у школі, 3 вересня вони йдуть перший день. Сідайте, сідайте. Дивіться, сонечко світить. Хлопці розказують Діми вчорашній день з такими емоціями, такі довольні, що просто нема слів. Не думала, що геть настільки їм сподобається. Але добре, що сподобалося, дуже рада. І буде сьогодні в мене вже день такий. Ще справи є, а потім буду ще скупляти їм снеки, тому що вчора ж були на цьому, на острові, і треба купити на перекуси, вони хочуть там. І ще що-небудь подокуплювати. Мені добре тим, в цій школі не треба форма. Діти вдягаються хто як хоче. Ну, звичайно, щоб обов'язково, ну, щоб чисте було. А так, типу, вільний вибір, що ти хочеш вдягти. Це дуже добре, тому що, наприклад, Яків дуже любить спортивні штани, йому саме зручніше, а Тимофій джинси буває, ну вже почав теж спортивні носити. Бо футбол же ж ганяє, та вже ж йому треба. А так, що ти хочеш вдягати? Це завжди вас так? Музика грає, щоб заходить? Яків, Тимофій, завжди музика так грає, щоб заходить? Це так винесли. Ми вже спитали. Що ми вже віддали? Подивіться на Єфрема, він хотів теж іти. Але стільки дітей, всі сьогодні привозять батьки. Ну і автобусами батьки. То ми вже йдемо назад. Ну що, вже своїх дітей ми завели. Все добре, слава Богу, не плакали нічого, вже вони знають. А ще ж були друзі їхні, те, що живуть з нами там в тих апартментах і Діма, і ще там українці живуть, то їм є з ким там бути. Ну, в школі, в класах, то вже вони будуть з ними окремо, а як там на перервах чи де, то будуть на площадках їх виводять. Одна щось на 20 хвилин гратися, просто це вільний час, і потім другий раз на більший двір 40 хвилин вільний час. Ну, дуже класно, я рахую це. Я вдома, і в мене робоча така обстановочка. Борщик готується. Тут буде зажарочка.
Я роблю на вершковому маслі. Дуже-дуже смачно. Не на олії, а на маслі цьому. Зараз піджарю смачно. Файно, <laughs> точніше. Морквочку і бурячок. І буде це. І буде готовий борщик. А тут, дивіться, ще тістечко у мене на трубочки. Буду теж смажити скоро ось на цій такій трубочниці. Ну, ось так в мене проходить день. Готую все, що треба. Так, відгадайте, де я. Пройшов мій день, дуже така була зайнята, що толком не було коли відзняти. Приїхала це вже в Костко. Купити що-небудь, ну, як що-небудь дітям на снеки. Такі печиво, булочки, там трубочки такі кокосові. Ось такі бісквітики дуже смачні. І чіпси та попкорн такенький. Ось таке буде я їм на перекус. Плюс фрукти. Вони дуже люблять, щоб я їм наложувала багато, так, ну, нормально. То вони навіть як їдуть назад ще додому, то це там своїми друзями, дружбанами, казали ж вони, діляться хто чим. <laughs> Ось так вони їдять. Ну що, приготувавши борщ, я везу ще до батьків. Я велику таку каструлю зробила, дуже велику, що нам хватить. А ми геть борщ, я вам скажу, ну, ми їмо, любимо борщ, але я сама не люблю його днями їсти. Оце сьогодні, ще завтра я поїм його там зранку, потім вже все. Вже, ну, не хочеться одне те саме їсти днями, то так. То я ще свіженького зразу завезу батькам. І потім хочу ще заїхати, якщо встигну, в Walmart, купити вже ж все ж таки дітям бутилки для води. Мені це так подобається. Ну, тут всім діткам бутилки мами готують, такі бутилочки, поїлки, ну, ви зрозуміли, да? Для води. І це дуже зручно. Завжди в кожної дитини є своя вода. Пам'ятаю, на жаль, в нас такого не було. А це дуже класно. В кожного своя бутилочка. Випив, потім доливаєш. І мої хлопці, уявляєте, тако, випивають цілу бутилку, ще доливають. І ще навіть те і трохи випивають до половини. То це добре, коли є завжди під боком вода. Ось так. Нас 8:30 і вже так темніє. В кого теж уже темніє. Ну, вже що зробиш? Осінь. Настільки в нас вже відчувається осінь, що ви не уявляєте. Зранку і ввечері вже холодно, а вдень так ще тепло, жарко і все.
Чомусь я люблю всі пори року, от серйозно, мені все добре, але інколи буває сум на душі саме осінню, дощі, холод наступає, можливо, із-за того, що ти привикла ще до тепла, так файно, і тут раз, бац, все, прийшла осінь, вже починають холода, і ти знаєш, що це надовго. Тут зима довго йде. Ось так. Ну, нічого. Головне, щоб всі були живі, здорові, а те все, щоб був мир на землі, це, мабуть, саме більше бажання всіх людей. А те все остальне, воно приложиться, як то кажуть. Ну що, я вже приїхала з магазину, вже вдома, і хочу показати, які купила їм ланчбаксики. Це Тимофію зелений, відразу йде з бутилочкою всередині. Зараз відкрию. Ось, я їм вже позложувала, там печиво, така бутилочка ще, налила сочку. Така сама бутилочка в Якова, тільки синя. І Тимофій любить зелений колір, а Яків любить синій. То я вже побрала, не брала їм однакові, які хто любить колір. То дуже раді такі вже приготувала. Ось тут лежать, а завтра вже просто положу в сумочку вранці і будуть йти в школу.